Чи були ви колись раніше в Україні, щоб сказати, які проблеми маємо? Я взагалі-то, я взагалі-то бачив і дивився сторіс. І я знаю, що там взагалі відбувалося. Ви берете людей та пропагандуєте. Я не можу підібрати слів для того, щоб описати ситуацію, що вчора відбулося. Для тих, хто не в курсі, двадцять восьмого лютого, а саме вчора, відбулася зустріч Трампа з Зеленським в Білому домі, де мали б обговоритися якісь домовленості, можливо, прийти до якихось висновків, але загалом все те, що ми побачили, а саме українці і більшість адекватного світу, це приниження самого Зеленського. Протягом усього часу інтерв'ю ми бачили те, як Зеленського просто не поважають, перебивають, йому затикають, його кривляють, йому кажуть про те, що ви мало вибачаєтесь, ви мали бути вдячні, ви програєте цю війну. І це все, що загалом відбулося. Все, більше нічого. Джей Ді Венс ще не один раз себе покаже в цій розмові, в той час як Трамп більшість часу буде мовчати і лише підтримувати і піддакувати самому Джей Ді Венсу. Перша основна перепалка сталася між Зеленським та Джей Ді Венсом, де Джей Ді Венс сказав, нам треба припинити вогонь, нам треба зупинити цей вогонь. Зеленський намагався пояснити те, що вже були домовленості про те, що припинення вогню, це ні до чого не привело. Через з часом Росія все одно порушила ці домовленості. І у висновку Джей Ді Венс каже, так, почекайте, дивіться, ви зараз, е, ну, ви зараз неправильно робите те, що ви намагаєтесь принизити нас перед американською там делегацією, перед американськими е, СМІ. Ви зараз це робите дуже і дуже некрасиво. Ну, Зеленський каже, типу, а ти взагалі бував, ви взагалі бували в Україні, ви бачили, що відбувається? На що Джей Ді Венс каже, ну, я взагалі-то бачив сторіс. Я про ті самі сторіс, які в Інстаграм. Він буквально сказав, I've seen stories. Я бачив сторіс в Інстаграмі.
You should be thanking the president for bringing Ukraine into this conflict.
Ви повинні дякувати для президента. Чи були ви колись раніше в Україні, щоб сказати, які проблеми маємо?
I have been to, I've actually, I've actually watched and seen the stories, and I know what happens is you bring people, you bring them on a propaganda tour, Mister President.
Я взагалі-то, я взагалі-то бачив і дивився сторіс. І я знаю, що там взагалі відбувалося. Ви берете людей та пропагандуєте. Я думаю, це адекватна реакція, і навіть це взагалі м'яко сказано, адже людина каже про те, що я взагалі-то бачив війну, я був в Україні, я бачив сторіс. Я бачив там по розповідям від діда Василя, який вже давно не живе в Україні. Я бачив в ВКонтакті на сторінці в якійсь там групі Z-Патріоти. Я теж бачив ситуацію в Україні. Після цього одразу ж Джей Ді Венс, типу, коли сказав сторіс, каже, взагалі-то ви намагаєтесь боротися з пропагандою, пане президент. Ви вскриваєте чи прикриваєте проблеми з тим, щоб е, привертати увагу людей до війни і набирати людей. Адже, ну, всі ми знаємо проблеми з Т Ц К, Те, що взагалі це не люди, які сидять і е, просто викрадають людей посеред білого дня, і, не, і скільки б тобі там не було років, щоб в тебе там не було відмазки, скоріш за все, ти вже нічого не зробиш. Друга основна перепалка сталася одразу ж після першої, де Володимир Зеленський намагався пояснити те, що зараз Америка не відчуває ніяких проблем. Вони не були на війні, вони не бачили війну в Україні. Америка зараз знаходиться оточена двома величезними океанами, вони не найближчим часом точно не відчують Росію, на що Трамп одразу же його перебив.
During the war, everybody has problems. Even you, but you have nice ocean and don't feel now, but you will feel it in the future. God bless, God bless, God bless.
You don't, you don't know that. You don't know that.
You will not have a war.
Don't, you gotta, don't tell us what we're gonna feel. We're trying to solve a problem. Don't tell us what we're gonna feel, because you're in no position to dictate that.
I'm not telling you, I'm answering on this question. That's exactly what you're I'm doing.
Remember this.
not dictating.
You're in no position to dictate what we're gonna feel. We're gonna feel very good.
You will, you will feel influence.
We're gonna feel very good and very strong.
I'm, I'm telling you, you will feel influence.
You're right now not in a very good position.
На що Трамп його перебив і одразу ж почав казати: е, ви не можете так стверджувати, ви не знаєте, що може статися, ви не знаєте, що може статися. Давайте не будемо говорити, станеться те, станеться се. У мене жахливо виходить пародіювати Трампа, перепрошую. Е, шановні глядачі, ви самі розумієте, що взагалі зараз відбувається. Все це відео – це лише натяк на те, що хто, як не ми, можемо допомогти нам самим. Ще активніше донатити на збори. У мене прямо зараз відкрився ось новенький збір. Був би вам дуже і неймовірно вдячний за кожну, то вас там одну, дві, п'ять гривень, неважливо. Адже немає маленьких донатів, знову ж таки. Якщо ви зараз дивитесь це з телевізора, ось вам тут величезний ку ар-код, можете його прямо зараз просканувати, поставити на паузу, поки тут базікою. Якщо ви з телефона або з комп'ютера, перейдіть прямо зараз просто в опис під цим відео, перейдіть в коментарі закріплені. Я там, скоріш за все, залишив теж посилання на Монобанку. Закиньте ваших п'ять-десять гривень. Зараз, якщо це відео гляне десять тисяч людей, і кожен скине бодай по п'ять гривень, якщо кожен скине по п'ять гривень, ми закриємо весь цей збір повністю. Коли збір закриється, я в себе в інстаграмі о, покажу, що збір закритий. Всі гроші ваші ви будете бачити, куди вони підуть, все буде прозоро, всі скріни будуть там. І також в телеграм-каналі у мене. Але попереджаю, телеграм-канал у мене більше мій особистий. Це не новини. Тобто, якщо ви, наприклад, фанати стрімів на Твічі, можете підписуватись на мій твіч-канал і на телеграм-канал. Ось е, коротка така реклама. А загалом донайте на збір. Дякую величезне. Ну і Трамп таким самим намагався пояснити те, що давайте ви не будете зараз нам погрожувати, те, що Росія там може щось напасти. Ми зараз обговорюємо саме вашу ситуацію, і вам треба зараз заспокоїтись. Ну, це так, м'яко кажучи, я пересказав все. Третя перепалка сталася там, де Зеленський намагався пояснити для Джей Ді Венса про те, що якщо ви будете голосно говорити про війну, ну, типу, не закінчивши думку, одразу ж Трамп його перебиває і каже: почекайте, ви не можете зараз цього говорити. Зеленський каже, можна я, будь ласка, договорю? На що каже, ні. Трамп каже, ви забагато вже говорите, вас забагато сказано слів, тепер дайте я скажу.
Please, you think that if you will speak very loudly about the war, you can...
He's not speaking loudly. He's not speaking loudly.
Uh, can I, can, can I answer?
Your country's in big trouble. Wait a minute. No, no. You've done a lot of talking.
Can I answer?
Your country is in big trouble.
Вау, ну просто я не знаю, наскільки треба не поважати людину, щоб одразу ж затикати йому рота, і тільки він починає говорити речення, казати: ви вже забагато сказали, дайте тепер я скажу. Загалом уся ця зустріч для мене виглядала як наче припинення будь-яких дружніх зв'язків з Україною. Америка мала ціль для цієї зустрічі, а саме просто сказати: або ви здаєтесь, або ви більше нічого не отримаєте. Або ви здаєтесь, або ми перестаємо вам допомагати, і без нашої допомоги ви загнетеся. У вас всі карти на руках, а якщо ви зараз не погодитесь з нами, ми забираємо усі ці карти, і ви залишитесь ні з чим.
Business like this, I tell you.
Again, ju- just say thank you, accept, accept that there, accept that, accept that there are disagreements, and let's go litigate those disagreements rather than trying to fight it out in the American media when you're wrong.
You, I said a lot of times thank you to American people.
We know that you're wrong.
But you see, I think it's good for the American people to see what's going on over here.
I understand, sir.
You?
I think it's very important.
I understand.
That's why I kept this going so long. You have to be thankful. You don't have the cards.
I'm, I'm thankful.
You're buried there. Your, your people are dying.
I'm, I can tell you again, I know, don't, don't please, Mister President.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Купа разів Джей Ді Венс натякав для Володимира Зеленського про те, що ви ні разу не дякували, ви хоча б раз дякували, і те, що він взагалі не вдячний. Хоча буквально після цієї зустрічі сі ен ен підрахували, що пан Володимир Зеленський вибачився близько тридцяти трьох разів саме на цій зустрічі. Купа разів дякував величезне, купа разів казав: бережи вас Бог, пане президент, і багато чого іншого. Але вони все одно проявляли неповагу і казали: ви взагалі не вдячні, ви взагалі ні разу нам не дякували. Після того, як Трамп перебив Зеленського, він каже: ви не виграєте цю війну, ви не виграєте цю війну. Натякаючи те, що ви взагалі-то зараз маєте усе, що ви зараз маєте, ви зараз воюєте тільки за допомогою Америки. Де Зеленський зазначає, з самого початку війни нам ніхто не допомагав. У нас були лише ми і тільки ми. Ми вже чули від оце, Пині про те, що Київ за три дні. І так само Америка теж почала стверджувати, ви взагалі без нас би одразу вже програли би. Зеленський каже, що типу, да, ми чули вже оце Київ за три дні, сто відсотків, і там за два тижні, і багато-багато.
If you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
Invited me to speak. In three days, I heard it from Putin, in three days. This is something new.
Maybe less.
In
Одразу ж після того, як Трамп перебив Зеленського, він каже про те, що ви не виграєте цю війну, ви не виграєте без нашої допомоги. На що Зеленський каже про те, що ми вже чули Київ за три дні, ми вже чули це, і там і за два тижні, і Київ за три дні, це все вже було, ми з самого початку були одні, нам ніхто не допомагав. Тільки з часом уже прийшла допомога, коли люди все-таки зібралися разом і почали якісь надсилати допомогу. З самого початку були лише ми. Потім Трамп, звичайно ж, дуже сильно розлютився, адже каже, що типа, як це ми вам не допомагали? Ми вам дуже сильно допомагали, Адже ми з самого початку давали вам і джавеліни, якими ви боролися з танками, ми вам надавали всю допомогу, хоча насправді, знову ж таки, пройшло дуже-дуже багато часу відтоді, як нам почали тільки давати якусь допомогу. Було також кривляння зі сторони Трампа, адже, типу, ви, ми не хочемо припиняти війну, ми не хочемо припиняти вогонь, ми не хочемо бла-бла-бла, вам треба припинити це зараз, ви маєте бути вдячні для Америки за те, що ви взагалі зараз досі можете боротися, у вас всі карти на руках, ми даємо, надаємо ці карти, якщо ви зараз не приймаєте нашу допомогу, ми забираємо ці карти, і знову ж таки, ви залишаєтесь ні з чим, вам треба зараз бути вдячним. І Джей Ді Венс щось там ще підпердував збоку і каже про те, що да, ви, ми знаємо, що ви не праві, зараз усі медіа бачать про те, що ви не праві. Уже донедавно мала бути ця зустріч. Загалом ця зустріч була ульт супер-мега короткою, адже всі ми пам'ятаємо, що нещодавно було в новинах про те, що США зустрілося з делегацією США, делегація США зустрілася з делегацією Росії, і вони провели разом зустріч близько шести з чимось годин, не давали ніяких коментарів. Шести з чимось год... шість з чимось годин. Нагадую, що ця зустріч, от зараз у мене є запис відкритий, він іде всього лише десять хвилин тридцять п'ять е, і тридцять п'ять секунд. Ну, звичайно, це не вся зустріч, це так чисто коротка вирізка ближче до кінця, але загалом ця зустріч була скільки? тридцять-сорок хвилин, ну, десь менше години. Ну і саме цікаве сталося уже ближче до кінця, де запитали хтось із журналістів про те, що, дивіться, ви зараз просите про те, щоб припинити вогонь. А що якщо Росія порушить ці домовленості і не припинить вогонь? Що тоді роби, будете робити?
What if Russia breaks ceasefire? What if Russia breaks peace talks? What do you do then? I understand that it's a heated conversation right now, but what
What are you saying?
She, she's asking, what if Russia breaks the ceasefire?
if Russia, what if Putin breaks ceasefire for the...
Uh, what if they, what if anything? What if a bomb drops on your head right now?
But they have broken ceasefire for so many times.
Okay? What if they broke it? I don't know. They broke it with Biden because Biden, they didn't respect him. They didn't respect Obama. They respect me.
На що Трамп каже, е, а що якщо на нас зараз впаде бомба? Що ми можемо робити, якщо на нас зараз впаде бомба? Ми ж не можемо знати, чи впаде бомба. Ми не знаємо, чи впаде бомба. І багато-багато чого іншого. Коротко, Трамп намагався відвести очі, замилити всіх, щоб типу сказати, давайте ми не будемо дивитися в далеке майбутнє, адже сто відсотків воно станеться, історія циклічна. Ми зараз говоримо про саме конкретно зараз. Вам треба прийняти домовленості, які ми вам зараз надаємо, або ми вам не допомагаємо. Все, що було сказано самим Трампом і Джей Ді Венсом, коротко пересказано. Хоча насправді я взагалі не знаю, що взагалі думати про цього Джей Ді Венса. Він збоку просто сидів, підпердував знову ж таки, і він взагалі трахав диван. Хто не в курсі, гуляє десь по інтернету е, цілий там величезна вікі-сторінка, чи, здається, навіть мем, е, знову ж таки, фальшивий кажуть, але ніхто не знає, Що Джей Ді Венс насправді Трамп диван. Це взагалі вам така цікава на роздум новина, адже Джей Ді Венс ніде публічно не відповідав те, що він цього не робив. Ніде ніхто цього не казав, що цього не було. Ну і загалом ця розмова припинилася дуже-дуже коротко, тим, що Трамп знову ж таки каже: ми вам допомагаємо, ви не хочете підписувати мир. Е, можливо, Росія не хотіла підписувати мирні домовленості при Байдені, при Обамі, але зі мною вони хочуть підписати мир. Це те, чого вони прагнуть прямо зараз. Тому е, прямо зараз або Україна підписує домовленості, які нам саме США дала для них, або вони нічого не отримують. І ми, і Америка просто перестає допомагати. І коли Америка перестане допомагати, ви дізнаєтесь, що станеться. Зрозуміло лише одне, те, що вся ця роз... зустріч виглядала як один величезний е- скам і знущання над нашим президентом, що не хотіли взагалі США ніяких домовленостей. США не хотіли почути від України якихось е, пропозицій вирішення цієї війни. Вони просто сказали, або ви робите так, або ви дізнаєтесь, що станеться без нашої допомоги. Дякую величезне вам за перегляд. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.